Вправа тисяча шістсот вісімдесят шість. Команда «Сокіл» у чемпіонаті України з хокею у п'яти матчах закинула у ворота противника таку кількість шайб. У першому матчі шість, у другому чотири, у третьому три, у четвертому нуль, у п'ятому чотири. Скільки в середньому шайб за матч закидала команда «Сокіл» у ворота противника? Округли відповідь до одиниць. Ну що ж, давайте розпочинати. Спочатку порахуємо, а яку кількість шайб забила тоді, закинула команда «Сокіл» у п'яти матчах. Ну що ж, щоб знайти загальну кількість, пишемо перше. Нам треба тоді у першому матчі це шість шайб додати, у другому чотири додати, у третьому три, у четвертому нуль додати, у п'ятому чотири. І це дорівнює. шість плюс чотири це десять, додати, а три плюс нуль плюс чотири це сім. Ну і разом буде сімнадцять. Записуємо у дужках чого шайб. Записуємо закинула у ворота противника команда «Сокіл». Команда «Сокіл» у п'яти матчах. Гаразд. Ну що ж, ну а тепер нас запитують, а скільки в середньому шайб за матч закидала команда «Сокіл»? Тоді треба загальну кількість шайб поділити на кількість матчів на п'ять. Отже, записуємо тоді друга дія. Отже, сімнадцять треба поділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, щоб не ділити куточком на п'ять, ми поділимо на десять і помножимо на два. Це те саме, що поділити на п'ять. То ми записуємо, що це буде сімнадцять, що ділиться на десять і множиться на два. І це дорівнює. Давайте ми спочатку помножимо на два, а потім поділимо на десять. Це буде сімнадцять, що множиться на два і ділиться на десять. І це дорівнює. сімнадцять, що множиться на два, це буде тридцять чотири.
Ділимо на десять, переносимо кому ліворуч на один розряд, то це буде три цілих чотири десятих. Записуємо, що це наближено дорівнює чому, бо нам сказано, що відповідь треба округлити до одиниць. Ну що ж, тоді аналізуємо десяті. чотири десяті – це чотири і менше, то кількість одиниць не змінюємо, залишаємо три. То записуємо, що це наближено дорівнює три. У дужках записуємо чого? Шайби. Ну і пишемо, що це у нас в середньому, в середньому за матч закидала команда «Сокіл», команда «Сокіл» у ворота противника. Ворота противника. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки в середньому шайб за матч закидала команда «Сокіл»? Пишемо три шайби. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.